Вітання глядачам всієї України в ефірі «Український клуб». Чорнобиль. Два виміри часу. Саме таку назву має наш телевізійний марафон, у форматі якого ми маємо честь працювати для вас сьогодні. Отже, вчора президент України заявив, що Український Чорнобильський фонд, завдячуючи донорським внескам міжнародного співтовариства, вдалося поповнити на майже 550 мільйонів євро, враховуючи перспективу долучення внесків країн, які ще остаточно не визначилися із сумою. Віктор Янукович оцінив форум країн-донорів як справжній прорив, цитую, результати якого є безпрецедентними. Що ж, це, безперечно, хороша новина. А зараз я з вами поділюся ще однією хорошою новиною. Ну, власне, певно, вже й не новина, ви вже про це встигли почути з багатьох засобів масової інформації. Українець купив найдорожчий пентхаус у Великобританії за 136 мільйонів фунтів, що дорівнює 220 мільйонам доларів США. Власне, прізвище, ім'я так само вже не є секретом, його оприлюднили українські ЗМІ, не тільки українські. Отже, ми щиросердно вітаємо цього нашого співгромадянина з таким приємним придбанням. А ми поки намагаємося зібрати 740 мільйонів євро для того, аби все ж таки добудувати такий необхідний всім нам, і не тільки нам, українцям, а всьому світу, об'єкт укриття. Над цим будуть думати державні мужі, де взяти кошти, з яких джерел. Про це будуть говорити експерти в ефірі всіх телеканалів та в ефірі багатьох радіостанцій. Власне, ми ж у цій студії будемо осмислювати трагедію саме з духовних та моральних позицій та думати про те, які ж висновки ми зробили за ці 25 років. І думати про це ми будемо з нашими шанованими гостями, яких я просто зараз маю честь вам представити. Отже, вітаю у нашій студії протоієрей Олег Мельничук, а він представляє Українську православну церкву, є настоятелем храму у Царському селі у місті Києві. Дякую, що ви з нами, отче Олеже. Маю честь представити з нами сьогодні Сергій Лисенко, президент Всеукраїнського міжконфесійного релігійного християнського військового братства. Я дякую вам, пане Сергію, що завітали.
І маю честь привітати у нашій студії Іван Заєць, народний депутат України, міністр екології та природних ресурсів 2000-2001 років. Дякую, що ви з нами, пане Іване. Отже, шановне товариство, ну, от, власне, я з таких паралелей розпочала нашу розмову. І ще раз наголошую, що з позиції моралі хочеться сьогодні поговорити про Чорнобильську катастрофу, про її осмислення за ці 25 років. Чи відбулося воно насправді? Чи відбулося воно саме з цих позицій? Позиції моралі, позиції духовності? Чи знову ж таки продовжується таке споживацьке ставлення і до цього горя, до цієї трагедії? Будемо в цьому намагатися розібратися після того, як, власне, можливо, ви поділитеся висновками. 25 років минуло. Чи зробила Україна висновки? Хто готовий поділитися? Іван Олександрович, давайте ви як політик. Так.
Як політик. Ну, я бачу не два виміри, я бачу три виміри у цій чорнобильській проблематиці. Перший вимір або такий полюс – це є трагедія. Трагедія не тільки тих ліквідаторів, які віддали життя тоді, але й тих, що сьогодні живуть, тих, що хворіють, тих людей, яких переселили на нові території, а отже вони втратили свою малу батьківщину. От на цьому полюсі є такі трагічні елементи. Це втрата, якщо хочете, і культури нашої, цілого масиву етнокультури. Це дуже Полісся українське, це дуже такий особливий регіон, самобутній регіон у плані культури. Другий такий полюс – це є героїзм, тому що люди, які ліквідовували цю аварію, вони жертвували своїм життям, і не тільки ті, що були, власне, на Чорнобильській атомній електростанції. Цей героїзм і, я б сказав би, патріотизм, таку велику турботу проявляли дуже багато людей у той час по всій Україні, окрім наших зверхників тодішньої комуністичної влади. І третій вимір цієї проблеми – це енергетична складова, чи я б сказав би безпекова складова. Як вплинув Чорнобиль на нашу політику у галузі енергетики і як він вплинув у галузі безпеки. Зрозуміло, що влада не склала іспит на моральність, іспит на справедливість, тому що багато зроблено, без сумніву, багато зроблено було за ці роки, але можна було б зробити у декілька разів більше, тому що якби краще була зорганізована ця робота, якби чорнобильська проблематика була постійно в полі зору нашої влади, якби справді використовувалися ефективно ці кошти, можна було б зробити дуже багато. Можна, узагальнюючи таку оцінку, сказати, що всі Більшість чорнобильських програм, вони не виконані до сьогоднішнього дня, хоча терміни виконання вже спливли давно. І ми запізнюємося з виконанням цих програм на цілі роки. І сьогодні кошти в основному використовуються не стільки на весь комплекс цих проблем, скільки на забезпечення тільки безпеки. Ну, наприклад, якщо взяти Чорнобильську атомну електростанцію, то кошти в основному йдуть на забезпечення безпеки, а не зняття її із експлуатації.
Угу.
Тому тут дуже багато таких вимірів і, на жаль, поки що змін у нашому мисленні, у нашої влади, де у багатьох людей не відбулося. Бо якби вже ми мислили категоріями 21 століття, якби ми засвоїли уроки Чорнобиля, уроки Фукусіми, то в нас би не було б рішень ні уряду теперішнього, ні Верховної Ради по добудові Хмельницької атомної електростанції на базі абсолютно застарілих реакторів, російських реакторів.
Угу.
Замість того, щоб ставити питання про третє покоління реакторів, прийнято рішення будувати друге покоління реакторів.
Але, Іван Олександрович, давайте на цьому три крапки поставимо, на цих поколіннях. Ми сьогодні будемо про покоління говорити у різних вимірах, так? І про покоління реакторів, і про покоління суспільні.
А це безпекові речі, тому що якщо ми говоримо про реактори другого покоління, так, ми не бачимо там ні оболонки згори додаткової, ні, наприклад, уловлювача знизу, не бачимо пасивного охолодження водою.
Безперечно. Так.
Тобто нам, в принципі, росіяни хочуть побудувати те, що побудували у Чорнобилі. Ми з цим, в принципі, не можемо погодитися ні з моральних міркувань, ні з безпекових міркувань, ні з міркувань забезпечення перспективи нашої.
Ну тут ми до... Так. Ну чому так відбувається? Ми, я сподіваюся, будемо глядачам сьогодні пояснювати і самим собі давати відповіді чесні, так, на ці питання. Чому так відбувається? Власне, ну зараз повертаємося до одного з тих вимірів, про які ви зараз сказали, стратегічне мислення. Так? Якщо говоримо про героїзм, то чи оцінений він, чи не оцінений. Якщо говоримо про втрату етнокультурного шару, про що ви зазначили, так, власне, тут можна говорити, що робиться або що не робиться для його збереження, так?
От завтра буде іспит у Верховній Раді.
Тому що абсолютно, ну...
Є проєкт постанови, і завтра Верховна Рада має його голосувати по створенню музею, етнографічного музею от для цього регіону, втрачено для нас регіону. Завтра ми побачимо, чи щось змінюється у людей, чи ні.
Поки ми говоримо про створення музею, я можу сказати про те, що буквально вчора мала телефонну розмову з вашим колегою, з протоієреєм Миколою Якушиним, який є фактично єдиним священником, який править у Чорнобилі, відправляє служби, який є реально практиком, людина щодня там перебуває, живе не тільки під час таких нагод, так, яка буде 26-го, скажімо, квітня. Так от він говорить про те, що ну, абсолютно лише руками ентузіастів, таких як він, вони самі зробили музей у Чорнобилі, куди вони сьогодні можуть привозити ті делегації, які знову ж таки приїдуть до Чорнобиля з нагоди відзначення річниці цієї сумної нашої, але держава жодним чином не долучилася до створення цього ж музею, який там існує. Маленький такий, аматорський, знаєте.
Мова йде про те, що кожен рік були експедиції, наукові дослідницькі експедиції.
Так.
У них весь час брала участь Ліна Костенко.
Угу. Костенко, так.
Так, і зібрано, можливо, 100 тисяч різних предметів, артефактів, 100 тисяч. І сьогодні ці всі артефакти, вони розкидані по різних місцях. І питання йде лише про те, щоб виділити приміщення, там 3 чи 5 тисяч квадратних метрів, і зробити це повноцінним музеєм. Треба ж виходити з того, що ми вступаємо зараз в такий час, де багато людей просто відходять в інший світ. І ми ж повинні розуміти, що ми живемо у часі прискорення часу.
Всіх процесів, безперечно.
Так, і втрат великих. Все, я вже...
Ну, тут цікаво, які втрати ми не помітили, які вже неможливо жодним чином так надолужити. Але зараз про ваші висновки, якими вони будуть у вас.
Я думаю, що Чорнобиль – це був такий, власне, сигнал для всього людства, оскільки ми будуємо Чорнобиль постійно і в плоскості економічній, і в площині духовній, я би сказав, духовно-інтимній. Криза моралі, про те, що говорили сьогодні в студії, оскільки якби чиновник розумів відповідальність, адже політик, державотворець і всі ті, які залучені до любого проекту, це в першу чергу відповідальність, відповідальність перед суспільством і перед Богом. Тому я думаю, що японці, які високотехнологічні засоби були на високому рівні, що сьогодні створилося? Тобто справжнє освічене суспільство і освічена людина, вона виходить за межі фізичних явищ або законів фізики. Вона переходить в область, висловлюючись мовою філософських категорій, в трансценденту. Тобто, другими словами, всі під Богом ходимо. І ніхто не міг спрогнозувати, навіть високоосвічені, висококласні професійні люди, які працювали над японськими реакторами, сьогодні сталося те, що сталося. Тому я думаю, що потрібно всім на всіх рівнях говорити про мораль як відповідальність, про мораль як світогляд, про мораль як соціальне явище, яке вкрай необхідне, від цього все починається і всім закінчується. Якщо буде таке сформоване суспільство, то тоді ми будемо відчувати себе я би так сказав, комфортно і в гармонії з самим собою і з Богом. Ви згадали про священика. Так, там йде повноцінне духовне життя в Чорнобилі. Там Українська православна церква втілює багато проєктів, багато присвячено і проєктів до 25-річчя цієї жахливої трагедії. Я, як священик-настоятель, ми звершили ряд походів до музею, відвідування музеїв, дітей, зокрема моєї сім'ї. І я був вражений, коли два сина підійшло, і там був макет цього реактору, вони почали плакати. Плакати, і це без сліз важко було дивитися на це. Я думаю, потрібно виховувати так суспільство, щоб перед цими жахливими речами, перед цією цифрою 25, яка написана червоним, що асоціюється з кров'ю, вона викликала сльози в маленької дитини, в підростаюче покоління і в дорослої, зокрема із нас.
Отче Олеже, я слухаю зараз вас, і ви мене надзвичайно тішите, що люди ще здатні сприймати цю трагедію, цю катастрофу таким чином, реагувати сльозами. Власне, це говорить про те, що душа ще жива. І вона здатна реагувати, вона здатна відчувати біль і усвідомлювати відповідальність, так, за те, що відбувається. Адже знаєте, як у Хемінгуея, так, якщо десь цей колокол він дзвенить, він дзвенить і по тобі так само. Так? Ми всі пов'язані неймовірно. І саме такі катастрофи, як Чорнобильська, нам про це вкотре нагадують. Чорнобиль стався у нас, пам'ятаємо, в Британії вирізали 140 тисяч рогатої худоби, так, голів. Власне, ну, неймовірно маленький світ. Але зараз, пане Сергію, про ваші висновки, так, що скажете?
Я хочу подякувати отцю Олегу, що він затронув такий пласт, який називається вихованням молодих людей і їх ставлення до того, що відбулося в історії України, і саме до Чорнобильської катастрофи. Мені здається, що це дуже цікаво сьогодні за 25 років підвести якісь підсумки, тому що, якщо згадати, 86-й рік це був початок кризи радянської системи, це був початок кризи адміністративно-командної системи, яка показала себе недосконалою, вона не впоралася з тими завданнями, які було потрібно зробити по евакуації, по ліквідації наслідків і по ліквідації навіть соціальних наслідків в той історичний період, коли вона ще існувала. Про це можна говорити. Але в той же самий час ті ж самі люди, вони проявили масовий героїзм, який був тоді в який проявили люди, які працювали там. Це були і військові, і правоохоронці, і цивільні інженери, просто люди, які працювали по тим чи іншим напрямкам. І сьогодні можна багато книгу писати, можна про це, тому що в той час і деякий поспіль не все можна було сказати, і не всіх героїв, які дійсно були героями, назвала історія сьогоднішня. Про це треба говорити. Но треба подумати і про майбутнє. Треба говорити, ну, кожну владу, кожну ітерацію нашої української влади можна за щось критикувати. Але треба думати про майбутнє. Оце майбутнє, воно якраз і формується за рахунок виховання тих молодих людей, учнів, студентів, які сьогодні приходять до цих музеїв, які сьогодні їдуть, там, можливо, десь в Житомирську область, можливо, в інші регіони, які постраждали, які наочно можуть бачити, що це таке ця трагедія і як відчувають себе ці люди, які залишилися на тих теренах, які не війшли в 30-кілометрову зону, але все одно постраждали. Мені здається, що виховувати тільки почуття трагедії, жертовності якоїсь української, цього недостатньо. Треба виховувати на прикладах героїзму. І саме цей героїзм і був проявлений нашими людьми, і, до речі, і не тільки українцями, а й білорусами, і росіянами, та й представниками інших народів, які там були. Але саме наші військові проявили себе дуже відповідально і нахваталися стільки цієї радіації, і вмирали тихенько собі, вмирали в спеціальному госпіталі у Москві після цього, в українських клініках і лікарнях. І згадати всіх хотілося б знову. Але знову ж повертаюся до нового покоління. Його треба виховувати так, щоб в нього виходили не тільки грамотні юристи і економісти, а грамотні моральні інженери, які б могли створювати нову техніку, нового зразка, нового покоління, українського виробництва, того, щоб ми могли свою енергетику підняти. Можливо, таку ж саму ядерну енергетику, а не застарілу, звичайно, і не таку невідповідальну. Що сталося в Чорнобилі? Була недосконала технічна система, був недосконалий технічний супровід, і, звичайно, що це призвело до того, що самим ефективним виявилася людина, біоробот, якому давали лопату, там чи ще є якийсь шансовий інструмент, і вона ці наслідки ліквідувала фізично, механічно, як там можна було. І коли дивишся ці кадри, як, до речі, в тому ж музеї, про який ви казали, як це саме відбувалося, то просто холоне серце, тому що просто людей кидали на те, що не можна було помацати, на те, що не було видно людським зором, на те, що, можливо, навіть читаючи спеціальну літературу з захисту від зброї масового враження, не можна було збагнути. Ось про що.
Найжахливіше, що людей навіть не попереджали про наслідки того, що вони роблять. Ліквідатори у приватних розмовах розповідали, зізнавалися про те, що їх колег, яких вже немає, на жаль, у цьому світі, так, можемо тільки молитися сьогодні за їх душі. Але їм казали про те, що от давайте відпрацюйте зараз, беріть лопати і йдіть просто будете скидати це все.
Да, і вам одна хвилина.
Та, і ми вам зарахуємо, ми вас раніше додому відпустимо, уявляєте собі? От верх цинізму. Ці люди поїхали раніше додому, але їх немає вже серед нас, живих людей, на жаль. Ну, ось таким чином це можемо знову ж таки говорити про ставлення влади, про мораль влади, про відповідальність системи, про яку ви всі говорили так чи інакше тут сьогодні, і про героїзм ліквідаторів, звісно, але тут знову ж таки повертаємося до Фукусіми, яку всі згадали сьогодні так само. А в контексті Чорнобиля Японія своїх ліквідаторів не забуде, ви знаєте, у мене є повна впевненість у цьому. А от що і як ставиться Україна до своїх ліквідаторів, це знову ж таки окреме питання, і воно саме в моральній площині насамперед полягає.
Я думаю, знаєте, от, коли розмірковуєш над українським суспільством, то жоден політик би не ставив би собі за меті просто будувати свою політику на критиці. Тому що потрібна політика змагань ідей, змагань якихось конструктивів, стратегій, конкуренції, а не критикувати.
Стратегії, конкуренція, безперечно.
Я не за формат сьогоднішній, а взагалі, я думаю, що потрібно перезагрузити політику і наскільки суспільство або політики здатні сформувати себе іншими, настільки буде безпечніше життя наших дітей, наскільки рідко або часто будуть падати сльози в подібних музеях, про які ми говорили.
Угу.
І хто допустив наших батьків за хвилину побувати там в реакторі і раніше піти додому? Знову ж таки, політики. Тому я думаю, що політика потрібна дещо по-іншому формуватися, як відповідальність, і тому що без цього ми не повинні бути. І відповідальність не за, скоріше навіть не за завтра, а за сьогодні, за
Угу.
18:26, яке сьогодні число?
Я думаю, нас будуть дивитися і
20, 20 сьогодні.
Так, якраз за сьогодні, тому що кожна хвилина теперішнього часу відповідає, відповідальність за нього ми несемо.
сьогодні, і не тільки сьогодні. Так. От бачите, зараз православний священик протоієрей фактично озвучує один з основних постулатів буддизму тут і зараз. Так? Ну, власне, бачимо, що так чи інакше, якщо до Японії повертаємося, так? Власне, всі це...
Я говорив про православ'я, так.
Так, але отче Олеже, я тут просто як людина, яка може щось читати, співставляти і аналізувати, дивлюся, що те, що ви зараз говорите про, можливо, Православний світогляд, християнський, абсолютно легко накладається і на світогляд японців, так, які, скажімо, чи то у синтоїзмі, чи то у буддизмі існують у своїх світоглядах.
А не про дзен-буддизм, да.
Тобто світ єдиний фактично у тих заповідях, які прийшли до нас, але ми їх не дотримуємося чомусь.
Проблема в тому, так, людство, воно взагалі єдине, воно створено Богом. Питання друге, яка культура релігії?
От у тому, так.
Але ж так, але ж цікаво те, що православ'я, воно ніколи не піарилося. Ви всі згадали про основи буддизму. Але ж тут і зараз це православ'я, це класичний постулат православ'я, відповідати за тепер і за себе особисто.
Бути як птахи, так, фактично.
Так.
Христос про це казав, наголошував на цьому. Але давайте ми про тут і зараз і поговоримо з вами тут і зараз. Власне, я не хочу зараз у нашій сьогоднішній розмові робити те, що будуть робити мої колеги на, ну, я думаю, переважній більшості телеканалів і інших ЗМІ. Критикувати політиків, демонізувати їх, говорити про те, що так, а от я, знаєте, зараз в іншу площину намагаюся це перевести.
Я спровокував на це.
Чому? Тому що я хочу більше про суспільство поговорити наше. Дивіться, подивимося на Німеччину. Так? У Німеччині сотні тисяч демонстрантів вийшли на вулицю з вимогами, от фактично я навіть собі виписала те, що на їхніх транспарантах було написано: «Фукусіма попереджає, вийняти розетки всіх АЕС». Люди протестують, люди вимагають закрити всі АЕС назавжди. То бачимо просто спалахи таких протестних настроїв у багатьох європейських країнах, у багатьох наших сусідів. А Росія в той час заявляє, що не збирається обмежувати будівництво АЕС. Влада Китаю так само зробила заяву про те, що збирається побудувати ще 26 АЕС, і страх не змусить зламати наші плани. Це офіційна заява уряду. Ну, власне, я зараз хочу про Україну поговорити, так, у цьому контексті, прикладів наших сусідів. Як сприймає українське суспільство? От як вважаєте? Можливо, ваші припущення, а далі ми будемо самих людей слухати.
Може, я скажу, я конче не згоден з тим, щоб сьогодні вивести українців з гаслами закрити атомні станції.
Прошу. Так.
По-перше, в державі дуже скрутне економічне становище. По-друге, держава індустріальна зупинилася в своєму рості. І ми сьогодні виробляємо значно менше тієї продукції, яка конкурентоспособна. І, до речі, та енергетика, енергія, яку ми виробляємо, вона теж, ну, скажімо так, російською мовою, дідовським способом виробляється. Тобто сьогодні треба думати про нові технології, треба, ну, думати про нові реактори. І ядерна енергетика на сьогоднішній день – це сама ефективна енергетика, яка існує у всьому світі. Якщо ми думаємо про розвиток нашої держави, то, звичайно, треба думати і про енергетику. Звичайно, можуть бути альтернативні джерела, звичайно, можуть бути більш складні технічні інженерні системи. І це знову ж таки про те, що я казав перший раз. Треба думати про освіту сьогодні технічну наших молодих людей. Нашу освіту треба сьогодні підняти хоча б до того рівня, який був тоді, Там, і коли вона ця катастрофа починалася, тому що сьогоднішній день у нас падіння технічної освіти в державі, воно дуже значне. Ми сьогодні всі хочемо бути юристами, економістами, журналістами і так далі. Але це не виробнича сфера суспільства. Треба пам'ятати про те, що суспільство має виробляти основні продукти.
Ну, хтось має піднімати престиж цих професій, мотивовувати, безперечно.
Так, і треба піднімати. І от я б що б хотів сказати, що братство побачило, скажімо, цей дисбаланс сьогодні в такому соціальному діалозі. І ми починаємо зараз, ми звозили дуже багато дітей з Вінниці, з Житомирської області, з Львівської області, киян з Київської області до нашого музею. І не тільки показували, що це була за трагедія, а до кожного цього заходу, а ми його називаємо такими патріотичними читаннями, присвяченими до 20-річчя нашої незалежності, і, до речі, не тільки по Чорнобилю, а по інших датах нашого суспільства, виступають ветерани, виступають інженери, виступають науковці. І вони розповідають дітям, що це дуже складна річ, що ця трагедія відбулася тому-то, тому-то, що це не просто там приїхали автобуси, забрали людей, які несвідомо опинилися в цій зоні і так далі. А це такий комплекс інженерних заходів, який провадився тоді, потім і зараз продовжує проводитися. І про наслідки біологічні, біофізичні, які сьогодні відбуваються. Тобто свідомість нашого українця, вона має бути цивілізована. І ця малеча, яка проходить через такі заходи, і через заходи, які проводять інші ті суспільні громадські організації, вона має набувати цих знань. От наша така позиція – формувати нове покоління нових відповідальних українців.
Угу. Про цивілізовану свідомість ми потім послухаємо.
Є кілька зауваг.
Так.
Ну, перша заувага, я не можу погодитися із Сергієм Петровичем у тому, що ядерна енергетика – це є найефективніша енергетика. Навпаки, аварія у Сполучених Штатах Америки, аварія у Чорнобилі, аварія у Японії показує, або вона розбила цей міф про ефективність або дешевизну, будемо говорити так, ядерної енергетики. Ви додайте ті мільярди, сотні мільярдів збитків, які ми вже понесли і ще понесемо на ліквідацію цих аварій. На сьогоднішній день ми не можемо сказати про ядерну енергетику як дуже безпечну енергетику. Треба відверто сказати, що це небезпечний вид. І наскільки людство готове сьогодні розвивати цей вид енергії, це ще під дуже великим знаком питання. Я розумію, що не можна сьогодні в один момент рубанути по всіх атомних електростанціях, але ж не можна робити так, як ми робимо В Україні, а як ми робимо? Ми фактично вже уроки Чорнобиля забули. Так? Ми не реалізовуємо програм енергозбереження, хоч знаємо, що ми використовуємо енергоресурсів у рази більше, ніж західні, наприклад, країни. Ми не ведемо нормальних досліджень глибоких, наукових і технічно ці дослідження не втілюємо по виробництву енергії на відновлювальних джерелах. Тому нам сьогодні потрібно обов'язково зміни у стратегії. Зміни, і от я, і Костенко, депутат Костенко, депутат Джоджик, ми подали в Верховну Раду проект постанови про те, щоб розглянути на парламентських слуханнях питання про стратегію, енергетичну стратегію України і безпеку на атомних станціях. Я не знаю, яке прийняв комітет зараз палива рішення по цих парламентських слуханнях, але я все-таки сподіваюся, що хватить здорового глузду з тим, щоб все-таки провести ці парламентські слухання. Сьогодні, пане отче, не можна перезавантажити політику, тому що перезавантажити — це означає на тих самих елементах знайти робочий режим. Сьогодні треба перезаснувати нашу політику. Ми сьогодні мусимо сказати, вивести баланс енергетичний і сказати, що ми сьогодні витрачаємо дуже багато електроенергії, можемо багато зекономити. Ми можемо сьогодні розвивати інші напрямки. Тому сьогодні питання стоїть значно глибше. Ми повинні все-таки зрозуміти, що трапилось.